Доброго дня, дорогі друзі і глядачі мого каналу. Сьогодні 26 вересня. І я хотів сьогодні показати сорт яблук української селекції, український сорт Перлина Києва. Дивіться, такий сорт. Гарні яблучка. Трошки загружені цього року. Показую такий результат. Такі вони. Такі яблучка. Красиві. Це такий пізньоосінній або ранньозимовий сорт яблук, який його зривають десь стиглість його десь кінець вересня, початок жовтня. Ну і після лежки десь на початку листопада він вже смачний. Зберігається він десь не більше 3 місяців. В погрібі там 2 місяці, може, і не більше. Ну так десь до Нового року максимум. Такий він. Це плюси його. Цього року він чуть менший, того року був він ще кращий. Зараз я зірву скільки плодів. І зважимо його. Зважу їх, які вони. От подивіться, дивіться, плоди. Дивіться, які плоди. Три на руці. 287, 291, 306. Отакі плоди. Того року в мене вони були і 400 з лишнім показували. Цього року він чуть менший, але більша загрузка його. Ну, такий сорт, це його плюси, це українська селекція. Є в нього і мінуси. Він просто дуже при великій стиглості, коли вже перестигає, робиться такий ватний робиться. Ну, це вже так в кінці. А так більш-менш для перероботки, для цього він гарний сорт такий.
Зараз, щоб так, то він не сильно смачний. Може, можна і зараз його їсти, хто хоче. Я його розріжу. Який він. Якщо по соку, є сік, но дивіться. Чуть-чуть. Ну, треба, щоб він трохи ще пролежав, хоч недільки дві до місяця. Тоді він буде красивий. Зараз я ще більш, може, стигліше трошки знайду. Ну, це лучше з соком. Це. Да, от зараз він є сік, але він ще не віддає. По смаку солодкий, невелика кислинка. Ну, йому треба ще полежати з недільки дві. Він тоді буде ще смачніший. Зараз він ще не дуже такий. Це український сорт. По смаку він щось нагадує таке мені, щось до Слави. І ще чуть-чуть запахом такої чуть-чуть, ніби як то Антоновки, щось такий смак. Ну, Антоновка кисла, а це солодкий. Він ще солодший, чим Слава. Ну, твердий, він просто зараз твердий. Що сказати, непоганий такий сорт. Ну, одна теж є ще недолік, то що якщо один рік її добре загрузити, то він може увійти в періодичність. Треба дивитися сам цим. Може плодоносити через рік. А так непоганий, це середньоросла підщепа 106. Він на дев'ятці, возможно, він ще лучше буде показувати при поливах. Тут ніхто не поливав нічого. Води нема. Дякую вам, що ви на моєму каналі. Також прошу підписатися на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!